Шановні колеги, сьогодні ми проводимо нетрадиційне засідання атестаційної комісії. Це зустріч в педагогічній вітальні, творчий портрет вчителя. Так ми її назвали.
Так багато життя нам дає вчителів, і терплячих, і вимогливих, і щирих, зачарованих словом і мудрістю книг, тих, хто вірить в добро і надію. Не згасає вогонь у розумних очах, і з роками ясніш пламеніє. Ти тримаєш дитячі серця у руках, ти тримаєш планети надію.
Вже традиційним стало проведення засідання атестаційної комісії, присвяченої праці колег, які крок за кроком йшли до цієї головної події атестації. Атестація – це підсумок професійної діяльності вчителя. Це свято великої, щедрої, доброї вчительської душі, свято творчості вчителя.
Тому сьогодні хочеться привітати святом наших іменинників. Неділко Аллу Анатоліївну, Логінову Юлію Миколаївну, Іванову Тетяну Юріївну.
Хочу представити спочатку, охарактеризувати людину, а потім сказати, хто це такий. Яскрава творча особистість. Завжди в пошуках, в творчості, в мріях.
Над проблемним питанням, яким я працюю, це методика викладання біології. Життєве кредо моє: якщо хочеш змінитися, починай з себе.
Теплом, людяністю ставиться до тих, хто поруч, дуже уважна та чуйна людина. Ці слова характерні для Лисак Наталії Володимирівни.
Працюю, це формування компетентностей учнів на уроках літератури. Педагогічне кредо моє: мудрий не той, хто знає багато, а той, чиї знання корисні. Та життєвим кредом, яким я націлююся, це віддай людину крихітку себе, за це душа наповниться світлом. Це слова Ліни Костенко.
Я вам представляю вчителя фізичної культури Марсенюка Ігоря Петровича. Ігор Петрович з фізкультурою на ти. В житті досягне він мети, бо в спорті міць та сила і для душі, і для тіла. Будь ласка.
В цьому році перше місце наші хлопці зайняли у районних змаганнях та третє місце в області.
Шановні вчителі, перед вами постає завдання продемонструвати колегам свою професійну ерудицію, скласти іспит та розкрити секрети професійного успіху. І я сюди запрошую Жосан Наталю Борисівну. Будь ласка. Витягуйте питаннячко.
Завдання.
Прочитайте нам і дайте на нього відповідь.
О, Господи.
Яке уявлення про себе ви хотіли б створити в колег учнів?
До предмета, якого я викладаю, до дітей. Любов до дітей – це саме найбільше у мене було і буде завжди.
Досвідчений, творчо працюючий вчитель залучає учнів до творчої діяльності у різних конкурсах, олімпіадах.
Маю педагогічне кредо, яке сьогодні вже тут прозвучало. Учитись важко, а вчити ще важче, але не мусиш зупинятись ти. Як учням віддасиш усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти.
Кредо я так, це, мабуть, по життю. Бачите в кожній дитині творчу особистість. Проблемне питання вдосконалення мистецьких навичок на уроках музики та формування художньо-естетичного світогляду учня.
Передусім учитель – це педагог. Дуже уважний та спостережливий. Але він має бути і актором, і психологом, поетом, уміти легко пристосовуватись до будь-яких умов. Тому пропоную вам побувати справжнім артистом та зобразити мімікою і жестами звичайні для вас речі. Давайте почнемо з вас, Юлія
Миколаївна.
Тяніть, будь ласка.
Мені кажеться, для початкової школи це не новинка.
Да,
А це що там всі? Музика. Слушай, я на баяне, піаніно, на нервах може поиграть.
Ні, ну взяв,
Далі. Тетяна Юрівна, щось засмутило.
Читати і мовчати.
Це вам.
Раїса Івановна.
Мужчина.
Молодці.
О, Господи. Це краще б зобразив ваш Данилевський. Ну, давайте, ну що.
Що?
Голодний учень.
Скромна людина, схильна замовчувати свої заслуги та достоїнства. Вона глибоко переконана, що краса і добро крокують поряд, тому на своїх уроках викликає в учнів почуття радості, здивування. Привчає бачити естетичні деталі через малюнок, закладає духовні основи в процесі роботи над композиціями з різних тем.
Закінчила Уманський державний педагогічний університет у 2010 році. За спеціальністю я вчитель образотворчого мистецтва, етики і естетики. У школі працюю вчителем трудового навчання образотворчого мистецтва.
Різні прийоми для того, щоб перевірити домашнє завдання. Це інтелектуальна розминка, так чи ні, ну, метод мікрофона, тестові завдання невеличкі, щоб охопити, ну, якомога більше дітей, щоб поставити оцінки. Тестові завдання такі невеличкі я їм даю. Так.
Слухняна, ввічлива. Вона багато працює над вдосконаленням своєї професійної особистості, не зупиняється на досягнутому, не цурається звертатися за допомогою та порадою до старших вчителів, свого наставника.
Почала робити портфоліо, задала питання, що ж таке портфоліо? Портфоліо – це педагогічні інновації, освітні маршрути, робота над собою, технології навчання, фіксування результатів, оцінка власних досягнень, любов до професії, імпульс до активності та об'єктивний погляд на себе. Проблемне питання – розвиток пізнавально-активної діяльності учнів початкових класів засобом ігрових технологій. Мета – через гру досягти навчальної діяльності, яка поступово стає провідною для формування життєвих компетентностей.
Сумували за батьками, це все нормально для діток наших. Тому кожна мама на пелюсточках ще й написала ніжні слова, якими вона називає дитину. Тому бували такі моменти, що дітки сумували на перерві. Вони дуже люблять листати цей альбом. Кожен знаходив свою квіточку і читав ось ці ніжні слова, якими називає його матуся.
Без природничих наук ніяк вам не прожити, тож біологію і хімію треба добре вчити. І я вважаю, що в нашій школі є професіонали, які навчають дітей саме біології і хімії. Мені подобаються уроки хімії, коли тут за допомогою дошки це різні і досліди, і різні подорожі. Мені подобаються уроки у Лариси Йосипівни, коли в неї діти на уроці і стають і санітарними лікарями, і інфекційними лікарями. Вони слухають звуки природи. Це звук, ось, наприклад, кит видає, а це, наприклад, тюлень. Діти вгадують ці звуки. І тому я б хотіла побажати моїм дівчаткам, колегам, а також і всім, нехай старання ваші і труди помножать успіх в нашому колективі. Живіть в добрі і радості завжди та будьте все життя щасливі.
Хочу побажати їм продовжувати працювати, як ото говорять, через 20 років, через 5, через 10, через 30, через 40, так, як ви працюєте сьогодні.
Щас, щас.
Миколаївну, тому що вона для мене була як учениця і як начебто моя дитина, да, я її наставник. Тому насправді це робота була наставника проведена не просто на бумазі. Про Тараса Григоровича Шевченко батько казав, що з нього вийде неабищо. От я бачу, що з Юлії Миколаївни колись буде наша школа пишатись, тому що в неї є бажання працювати, і є така іскорка, де вона, да, шукає все.
Та Тетяну Юріївну. Я з нею працюю в профспілковому комітеті 10 років. Ну, також всі колеги, приємно було чути ваші виступи, приємно працювати з вами. Дякую також за роботу.
Я дякую вам за те, що ви добросовісно і плодотворно на протязі атестаційного періоду працювали, накопичували матеріал, зробили портфоліо своє, яке можна тепер показати, ну, в районі це точно. Це вам знадобиться для подальшої роботи. Шановні атестуємі, буквально пару хвилин в коридор, членів комісії прошу залишитися.
Клятва вчителя. Ми, вчителі 21 століття, клянемось! Клянемось!
Бути скрізь взірцем нової людини для своїх учнів, нести їм свою переконаність, моральність та знання.
Клянемось!
Стати для своїх учнів старшим другом, надією і опорою.
Клянемось!
Пишатися своєю професією.
Клянемось!
Постійно шукати в кожному учневі індивідуальні багатства його душі, спиратися на них, розвивати їх.
Клянемось!
Боротися за добре ставлення дитини усіх дорослих, що її оточують.
Клянемось!